Мене звати Катерина Шевцова, і я розповідаю про Power BI українською. І сьогодні я хочу показати вам, як відформатувати таблицю і зробити її більш привабливою, точніше матрицю. Мене звати Катерина Шевцова, і я розповідаю про Power BI українською. І сьогодні я хочу розповісти вам, як відформатувати стандартний візуал таблиця, а точніше матриця. І я покажу вам декілька кроків, які зроблять стандартну таблицю більш привабливою. І ви зможете застосовувати її в своєму звіті з кольорами, які йдуть разом з вашим звітом, зі стилем, зі шрифтами. І ви побачите, як звичайний стандартний елемент матриця заграє новими кольорами. Погнали до практики і будемо робити цю гарну таблицю разом.
Так, для того, щоб ви відразу змогли в паралель робити цей маленький урок, ми будемо робити це в Sample Data. Так буде дуже зручно для вас повторювати за мною дії. І так, ми відкрили пустий файл Power BI Desktop і ми натискаємо Use Sample Data. І натискаємо Load Sample Data. В іншому уроці я показувала про ці дані. Зараз ми просто їх використовуємо і зупинятися на цьому не буду. Просто для того, щоб ви могли відразу відкривати відео і робити разом зі мною. Ми бачимо тут таблицю Financials, і ми відразу її завантажуємо в Power BI. Натискаємо Load, і вона у нас з'явиться ось тут справа в розділі Data. Табличка підвантажилась в нашу модель, нам достатньо однієї цієї таблички, і зараз ми з вами створимо стандартний візуал матриці. Ось тут права на панельці Visualization ми вибираємо Matrix. І в цю матрицю ми будемо додавати дані з таблиці Financials. І ми додамо в цю табличку на першому рівні в матрицю, в рядки, в rows, ми додамо сегменти, і на другому рівні ми додамо product. Ось сюди ми його підлаштовуємо, да, під другий рядок буде в нашій матриці, друга деталізація. Далі ми будемо використовувати внутрішні міри, implicit measures, для того, щоб пришвидшити процес. Ми візьмемо, наприклад, Sum of Sales. Для цього ми просто колоночку Sales, да, отут у нас стовпчик є в нашій табличці Sales, ми перетягнемо до Values. І вона автоматично зробить Sum of Sales. Да, тобто по замовчуванню, by default, встановлена ця sum як implicit measure. Далі ми виберемо стовпець Unit Sold і теж його перетягнемо, тобто не будемо створювати ніяких мір. І ось дивіться, яка у нас таблиця вийшла. І якщо ми цю таблицю просто будемо далі передавати в звіт, залишимо її плюс-мінус такою, то, ну, мені не подобається такий вигляд таблиці. І я хочу вам показати, як її можна зробити більш смачною. Для цього що ми зробимо? Ми виберемо цю матрицю, да, ну, вона ж таблиця, тобто матриця – це різновид таблиці. В чому їх різниця? Якщо ми вибираємо table, то ми можемо тільки в рядки все складувати. Якщо ми вибираємо матрицю, то ми можемо ще дані розкладати по стовпчикам. Да? Тобто ми можемо рік додати сюди, і він нам кожну міру ще по стовпчикам буде розкладено. Але зараз не в цьому ціль, да, просто я показую, матриця застосовується частіше, і тому я показую, як зробити матрицю більш гарною. Так, ми натиснемо, розкриємо цю всю ієрархію, натиснемо на оцей такий значок, щоб розкрити всю ієрархію по сегментах і по продуктах. І зробимо копію цієї таблиці. Як ми робимо копію таблиці? Ми вибираємо цей візуал, да, Ctrl-C, Ctrl-V. Тобто ми зробимо копію матриці цієї. Я називаю її таблиця інколи, бо для мене це також таблиця, але по суті це стандартний візуал матриці. І будемо працювати зараз над цією правою матрицею. Да? Ліва у нас як стандартна, яка йде, а ми будемо форматувати праву. Що ми для цього робимо? Ми вибираємо обов'язково цю матрицю, яка справа, яку ми будемо форматувати, так? І ми йдемо ось в цей розділ Format Your Visual. Або у кого новий вигляд Power BI on Object Interaction, то у вас справа тут з'явиться можливість форматування цього візуалу. Так, і зараз ми можемо починати форматувати нашу матрицю. І першим, що я завжди, завжди, завжди роблю, я змінюю layout і style. Да? Інколи Power BI тут змінює з кожним апдейтом, змінює порядок цих елементів, які можна форматувати, да, їх назву там трохи змінює, тому він інколи у когось в більш старій версії буде в style і. Зараз це виглядає ось так, Layout and Style, тому пошукайте розділ Style. В останній версії це виглядає ось так, в останній по станом на січень 2025 року. Так, і тут, бачите, у нас Style Default вибраний. Default – це той, який за замовчуванням робиться для стандартного візуалу. І я вибираю завжди або None, або Minimal. Да? В цій ситуації я хочу трохи більше підкоригувати цю таблицю, тому я кажу None. None – це у нас, ну, коли взагалі, бачите, нічого не бачимо, не ці полосату таку зебру, да, прибираються, все в такому сірому стилі становиться, тому я вибираю None і починаю працювати далі з нею. Layout є Compact, є Outline і Tabular, можете тут погратися, щоб зрозуміти, що ви можете зробити. Коли ми робимо Outline, бачите, Total перейшов наверх, і нібито сам сегмент відокремлений від продукту. Якщо Tabular форма, то також вона схожа дуже на оцей outline, але вона відрізняється, total у нас пішов вниз. Да? Ну і там ще є деякі різниці, ми не будемо на цьому зупинятися, ми вибираємо Compact. Да? Мені подобається оцей стиль, він економить місце і мені достатньо для того, щоб channels і під ним були сегменти в одному стовпчику. Далі йде оцей indentation. Indentation означає, наскільки мій другий рівень буде відстояти від першого. Ми можемо в нашій ситуації дозволити собі, наприклад, 40, да, наприклад, він так добре робить цей indentation, але ви будете дивитись, наскільки у вас достатньо місця, наскільки довгі у вас рядки, як текстові значення і так далі. У нас тут 40 дозволяє. Це перший крок, який я завжди роблю. Другий крок: ми граємо з grid. Grid – це у нас сітка. І ось тут grid теж завжди дуже важлива, і я вам зараз покажу, що можна зробити, як можна змінити вигляд таблиці просто за допомогою сітки. Ну, по-перше, ми визначаємо, наприклад, чи треба нам horizontal grid, да, такі горизонтальні лінії. І я кажу: так, мені треба. І бачите, з'являються такі тонесенькі полосочки. Тут буде все залежати від того, який стиль у вас в звіті, більш такий проявлений, від кольорів, які ви застосовуєте. Але я вам саме в цьому форматі пропоную погратися от з такими налаштуваннями. Ми залишаємо оцей color, да, це у нас, якщо я натисну на color, це у нас F3, F2, F1, такий сіренький. Да?
Ще він ось тут автоматично виходить, останній застосований колір. І я пропоную вам зробити width, це ширина оцієї horizontal grid, наприклад, на трієчку. Бачите, відразу такі більш товстенькі, але за рахунок кольору такого легкого, вони досить такі легкі полосочки вийшли у нас. Далі, що у нас ще тут є? Я не включаю, наприклад, оцю vertical grid lines, але якщо ви пограєтесь і натиснете на неї, ви побачите, що можна також включити vertical, да, і також тут погратися там з шириною і так далі. Якщо ви хочете зробити більш вигляд як таблиці, можете vertical. Я її не люблю, я її відключаю, да, от в цьому саме варіанті. Далі, що я роблю? Я переходжу до розділу Border. І border тут дуже цікавий, і ось цікаво, це такі от оці полосочки, ця полосочка між заголовком і між даними, да, оце borders. Нічого не вибрано, але вона все одно показується. І тут, ну, цікаво, чому вони так зробили, але тут такий є невеличкий трюк: якщо ми натискаємо топ, да, то вона з'являється. Якщо ми її віджимаємо, то вона взагалі пропадає. Тобто, якщо ви хочете взагалі прибрати між заголовком і даними, да, то можете так нажати і віджати. Але нам зараз знадобиться топ. Я беру топ. Далі я для цієї топ вибираю колір. І мені, наприклад, дуже подобається, от в цьому саме варіанті, мені подобається колір, зараз я вам його дам. Мені подобається колір, якого, наприклад, на моїй палітрі немає, як я можу цей колір взяти? Я натисну More Colors і отут в хексі пропишу 499 195. От мені хочеться в цьому стилі застосувати отаку бірюзу. І я натискаю Enter, обов'язково бачу, що він взявся, цей колір сюди, да? І у мене з'явилася така полосочка між заголовком і даними. Далі я хочу трошечки більше ширини. Я width ставлю 2. І бачите, заголовок вже все. Вже в мене виділяється краще заголовок. З чим я працюю далі? Далі я закриваю оцей розділ Grid, да, і у нас ще є розділ Column Headers. Я от зараз з шапочкою, наприклад, працюю, да, І для цього я вибираю Column Headers, і я хочу дати заливку цьому заголовку. Я вибираю Background Color, але я хочу, щоб вона така легенька була, і я вибираю оцей сірий такий. Да? Ви можете взяти, наприклад, оцей сірий, який більш сірий, да, більш сірий, він тоді буде таким більш темнішим. Але мені хочеться, наприклад, оцей от більш легенький F3, F2, F1, який у нас і в полосках, в принципі, отак в рядках, да, він теж у нас ну, вибирається, щоб таке було гармонічність така кольорів була. Ви дивитесь на свою корпоративну гамму, тобто кольорів, ви дивитесь, в яких кольорах у вас сам звіт, і підбираєте кольори самостійно. Далі, що я можу ще зробити в цьому заголовку? Я можу зробити заголовок більш жирним. Да? Я натискаю Bold, і він в мене виділяється, тобто більше такий проявлений стає заголовок. Що ще є, з чим я можу тут погратися? Тут є отакий text wrap, це щоб назва заголовка, якщо я буду рухати зараз оцей заголовок, бачите, у мене слова отак от переходять на новий рядок. Да? Це відбувається за рахунок text wrap. Тобто слова можна переносити автоматично на нову. Якщо я її зараз відключу, цю штуку, то дивіться, як я буду отак от рухати цей заголовок, да, то у мене заголовок нібито пропадає, тобто я його не бачу. І в різних ситуаціях є різна необхідність. Інколи треба, щоб саме цей заголовок міг ну, пропадати, да, в яких ситуаціях, коли ми додатково стовпчик даємо, по якому сортуємо, да, то ми можемо прибрати оцей перехід заголовку на новий рядок, але у нас значення, бачите, отак значення ну, не дають нам можливості скрити цей стовпець. Да, у нас всі рядки відразу такі товстенькі стають. Ось, тому ми можемо піти в розділ Values і також цей text wrap відключити. І дивіться, і тепер я можу будь-що туди в колоночку цю давати, там сортування якесь або будь-що, і я можу його отак от ховати, скажімо так, да, дані таким чином. Ми не будемо це робити зараз, ми включимо і в Values text wrap, і в Column Headers також включимо text wrap, бо в моєму випадку я хочу, щоб в мене весь заголовок був попадав сюди. Тепер, що обов'язково я в Column Headers роблю ще, тут в Options є схована Auto Size Width. Оце налаштування Auto Size Width, я його завжди прибираю, бо якщо воно вибрано, тоді кожного разу, коли додаються інші елементи, тут таблиця скачить, стовпці, ну, автоширина стовпця застосовується, да, я її завжди прибираю і налаштовую таблицю так, як мені треба, щоб вона виглядала. Далі ми йдемо в розділ Column Subtotals. У мене включений зараз Column Subtotals, бо вони не грають ніякої ролі. Я не розкладала міри в стовпцях ще по якомусь атрибуту. Але якщо ми, наприклад, розкладемо кожну з цих мір ще по роках і додамо ось, наприклад, в колонки, бачите, то з'явилися отакі column subtotals. Да? Тобто у нас кожна стовпчик, ну, з нього вийшла сума. Sum of sales за 2 роки, за 13 і 14. І якщо я, наприклад, хочу і такий формат відключити, тобто я хочу розкласти свої міри по роках, але не хочу, щоб в мене оце такі subtotals були, да, то ми її відключаємо. І те саме з row subtotals, можна її відключати, і пропадає така штука. Я зараз year прибираю з цієї таблички, да, і для нас в нашій ситуації я хочу, щоб було, ну, column subtotals можете включати, можете включати, але я хочу, щоб row subtotals були. Мені подобається, коли в мене є розуміння, що в мене по маленькому бізнесу в цілому, да, яка у мене сума продажів. Тому row subtotals я залишаю. Що тут є цікавого ще? Да? Є така row headers, трохи вище штука. І ось тут цікавий розділ, оці плюс-мінус icons. Тобто, якщо ви хочете відключити, бачите, оці іконочки плюс-мінус, ви просто їх відключаєте. І у вас табличка тоді набуває такого вигляду, ну, без цих плюсиків. Я люблю з плюсиком включаю, але, в принципі, якщо вони там заважають або мало місця, то їх також можна відключити. І якщо таблиця by default ось така відкрита, і людині не треба згортати або розгортати юзеру, да, оці розділи, то, в принципі, симпатично виглядає, коли він відключений. Я включаю, даю можливість інтерактивно співпрацювати з цією табличкою. Що ще, яке я налаштування роблю для таблички? Мені подобається, для мене табличка більш така легка, коли ці рядки більш таку висоту мають, да, таку, вони такі, текст ніби в повітря трохи, да, трохи повітря сюди дати. І як ми можемо це зробити? Це не дуже відкрито тут, не дуже так зрозуміло, як це зробити, тому я вам покажу. Я повертаюся до Grid, да? І ось тут в Grid у нас є такий розділ, як Options. І от в цьому Options є розділ Row Padding. І я ставлю налаштування, наприклад, для цієї історії на рівні 3, але подивіться, якщо у вас є більше місця, і якщо, по суті, табличка невелика, да, то дивіться, з Row Padding 5 дуже гарно таку мати табличку, навіть якщо ми повернемось до першого рівня, дивіться, якщо у нас буде ось такий візуал, да, в нашому звіті, то вона вже сприймається набагато краще, ніж, наприклад, оця, ну, така полосата табличка. Да? Напишіть мені в коментарях, чи дійсно вам також більш подобається. Да? Тут моє сприйняття реальності, моє сприйняття візуалу, а ви напишіть мені, як вам більш подобається, в якому вигляді, в лівому чи в правому. Ось, і чи були корисними для вас оці форматування. Я для вас ще додам два такі моменти, які можна тут відформатувати. А ви подивитесь, чи хочете ви їх застосовувати. Перший момент, я би ще от в цих стовпчиках замість Sum of Sales, я би просто назву прописала Sales. Замість Unit Sold, Sum of Unit Sold, я би прописала Unit Sold. І ще, щоб я зробила, я би оці column headers, да, в форматуванні, я б їх поставила посередині. Тобто мені так більш подобається. І ще в даних, да, оцю, наприклад, Sales, я би пішла на Specific Column, це теж важливо, Specific Column, вибрала б Sales, да, тут можна кожен окремий стовпець ще форматувати. І я би показала, що не треба мені два знаки після коми. Для цього я в Specific Column Sales я би поставила Value Decimal Places 0. Да? Отак. І в Unit Sold я також би вибрала Unit Sold і поставила б також 0. Мені не треба показувати оці всі деталі стосовно, що йде після коми. І дивіться, як таблиця відразу виглядає, ну, набагато такою легше сприймається, да, і візуально в вашому звіті буде більш гарніше. Це, в принципі, все, що я хотіла вам показати, але я вважаю, що якщо ви будете застосовувати це, от не залишати таблиці такими, як вони є, а будете застосовувати от такі форматування для своїх таблиць, побачите, як зміниться ваш весь звіт візуально, і дайте мені зворотній зв'язок, чи дійсно вам це сподобалося, чи дійсно вам ця табличка подобається більше, ніж оця, яка зліва.
Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Залишайте мені коментарі, які ще ви хотіли б отримати від мене відео, на яку тему, чи то візуалізація, чи то DAX, чи то моделювання. Ставте лайк, якщо воно вам сподобалось, для мене це буде мотивацією для подальших кроків. Дякую за вашу увагу і зустрінемось в наступних відео.